У селі Рованці трапилась автопригода. Зіткнулися автомобілі «Сузукі» та «Фольцваген». Внаслідок Д Т П постраждали двоє людей.
На вулиці Полонківській у селі Рованці відбулося лобове зіткнення двох транспортних засобів «Сузукі» та «Фольцваген». Внаслідок зіткнення постраждали учасники автопригоди із автомобіля «Сузукі», їх обох госпіталізували.
У Володимирському районі поблизу села Великий Окорськ водій, ймовірно, не впорався з керуванням та злетів у кювет.
На автодорозі поблизу села Великий Окорськ Володимирського району двадцятишестирічний житель Смолигівської громади, керуючи автомобілем «Сітроен», ймовірно, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У результаті Д Т П водій та пасажир транспортного засобу отримали тілесні ушкодження, їх також обох госпіталізували.
Внаслідок автопригоди потерпілі отримали численні забої, повідомили у обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Було звернення з приводу Д Т П, перекинувся мікроавтобус. В результаті двох постраждалих доставлено в обласну клінічну лікарню. В них підозра на закриту черепно-мозгову травму і забої різного характеру, а ще в одного пацієнта закритий перелом передпліччя лівої кінцівки.